Всім привіт! Це Фітак Анна та Андрій Федотов. І це подкаст ЦЕС. Ми будемо говорити зараз про наше дослідження щодо лібералізації ринку залізничних перевезень. Ми сьогодні його презентували, а також робили дискусію з представниками Укрзалізниці та представниками Міністерства інфраструктури. Отже, Андрій, скажи, будь ласка, от що означає таке це складне слово лібералізація залізничних перевезень?
Лібералізація – це відкриття ринку, просто можливості для приватних перевізників користуватися мережею.
А зараз вони не можуть цього робити. Зараз тільки Укрзалізниця може тільки свої потяги.
Так, у нас зараз монополія, тобто є один перевізник, який за все відповідає. І це, з одного боку, дуже добре, тому що це дуже прибутковий бізнес перевозити вантажі. З іншого боку, є дуже багато активів, на які держава витрачає кошти і які неефективно використовуються.
Ну, якщо я не помиляюся, саме Андрій Рязанцев, а він є директором з розвитку бізнесу Укрзалізниці, він зазначив, що там близько 50% інфраструктури в нас є, і її використовують тільки 2% вантажних перевезень. Тобто, що дуже багато речей є недовикористаних або використаних неефективно, і що зараз також залізниця, вона сама по собі не має прибутку, і виходить взагалі чим для нас, як для громадян, як для людей, які користуються потягами, вигідна ця лібералізація, тому що коли вийдуть на ринок приватні гравці, так, вони зможуть вдосконалювати свій бізнес, вкладати в нього, фінансувати, то нам буде комфортно як пасажирам. А зараз Укрзалізниця не має коштів на те, щоб розвивати цей бізнес і створювати для нас відповідні умови, тому що вони навіть, скажімо так, продають білети за нижчими цінами. От приміські перевезення, про які також говорив пан Андрій, каже, що умовно вони вкладають 10 гривень в оці приміські перевезення, а їм повертається, як їхня виручка, це 1 гривня. Тобто дуже невигідно зараз функціонує той ринок, який є.
Ну, ще одна така важлива теза щодо ринку взагалі, що потрібно розуміти, що це вантажний ринок перевезень, він є конкурентним, але він конкурує з автодорогами. І зараз вони втрачають останні роки, вони втрачають цю долю, тому що вигідніше возити дорогами, ніж залізницею.
Угу. Угу.
Тому що там залізниця, вона не є ефективним бізнес-гравцем, і вона не має стільки інвестицій для того, щоб робити це все якісно, так, як це має бути.
Угу.
Тому, в принципі, в ідеалі, щоб цим займався саме бізнес, який спеціалізується на цьому, має якісь інновації, може залучати якихось, проводити дослідження і робити це реально на професійному кльовому рівні.
Але в чому це дуже, з одного боку, це дуже привабливо. Відкрити ринок, залучити приватних гравців, і все начебто має працювати. Але в чому є проблема? Є досвід відкриття інших ринків, і там є приклади захвату регулятора, коли одна приватна компанія чи там влада просто захоплює регулятор. Регулятор – це певна комісія, яка буде регулювати ці тарифи, і починає їх, вони будуть працювати саме на інтереси цієї компанії чи політичної партії.
Угу.
Це є, ну, антиринковою діяльністю, яка не стимулює гравців вкладати, інвестувати гроші, те, що ми хочемо від цієї реформи.
Це як основні ризики, я розумію. Я розумію, що Дмитро, співавтор дослідження, він також говорив дуже багато про європейський досвід. І що ми взагалі можемо з нього взяти, так це запровадити таку конкуренцію між цими приватними перевізниками, щоб зробити так, щоб був єдиний певний оператор, як ти вже казав, регулятор, який б навіть за тарифами слідкували. І цікаво, що дослідження він також включив опитування головних стейкхолдерів відкриття цього ринку, і вони зазначають, що вони підтримують лібералізацію, але вони не дуже задоволені тим, наскільки швидко відбувається ця реформа. От. І ще цікавий факт, більшість опитаних, вони вважають, що саме реформа корпоративного управління дозволить мінімізувати цей політичний вплив. Також є прогнози щодо того, що от ми відкриємо ринок і буде десь приблизно 3-6 таких приватних перевізників.
Ну, дивись, насправді це все поки що просто сподівання, очікування. Звісно, дуже багато чого залежить від уряду, від парламенту, від нових законів, від моделей, за яким буде відкриватися цей ринок. Дуже важливо, щоб він відкривався саме з бажанням залучити інвестиції, а не просто використати його, ну, в інтересах якоїсь конкретної компанії. Я так зрозумів з термінів, коли це може відбутися, приблизно плюс-мінус 2-3 роки для того, щоб реструктуризувати зараз Укрзалізницю, залучити інвестиції в інфраструктуру, тому що зараз вона просто не готова до такого ринку. Вона потребує певної ревізії щодо того, яка довжина колій насправді нам необхідна, тому що, наприклад, в Німеччині одна із кінцевих результатів тієї лібералізації стала те, що вони скоротили довжину колій і скоротили кількість працівників, які працювали в державній залізничній компанії. І це є частиною оптимізації, частиною пріоритизації того, на що ми хочемо витрачати кошти і що є ефективним з точки зору залізничного ринку.
Ми, власне, коротко щойно обговорили головні тези, такі дослідження і дискусії. Дякуємо, що слухали нас. Ви можете ознайомитися з повним варіантом записки на нашому сайті, а також проглянути презентацію. Вони є досить зрозумілими для ширшого кола читачів. Дякуємо, що нас слухали. З вами була Фітак Анна та Андрій Федотов. Це був подкаст ЦЕС.